Привіт друзям, підписникам мого каналу. Ось сьогодні буде у нас такий необичний рецептик. Я його піддивився, скажімо так, в інтернеті. Ось, будемо сьогодні робити салаку. От, маринувати. Маринувати її будемо не просто, а будемо маринувати її типу як рулетиками. Ось беремо ми вже почищену салаку. Ось так вичистили ми від хребця. Обрізали хвостик, голову. Так, і зараз покажу вам. Беремо таке ведерко. Ну, тару може кожен любу брати, яку хоче. Ось. І ось так. Ось так, бачите. Скручуємо нашу салаку і улажуємо в наше ведерце. Ну ось. Салака свіжа береться, не солона. І желательно, чим покрупніше, крупніше, тим краще. Ось. Ось так, бачите? Такими рулетиками. І влажуємо. Ось. Салака буде маринуватися без уксусу. Ось. Так що всім рекомендую. Ми вже, скажу вам чесно, пробували таку, робили. Нам дуже сподобалося. Так. Зараз беремо так от два шара укладуємо, потім будемо робити маринад. І через кожні два шара будемо промариновувати. Все зараз робимо, потім будемо робити маринад, я вам покажу. Так, друзі, ось отак вклали ми ось шар нашої кілючки. Тепер беремо ми ось такий от пучочок окріп. От. Стільки ж самого доберемо петрушки. Так, все це кришимо. Ну, так скажемо, кришимо, щоб не сильно і ну, мелковато, і не сильно, щоб воно було крупне. Це я напомню, що ми готуємо маринад.
Ось так. Беремо ще таку тару, ну, любу тару відправляємо. Так, відправляємо туди. Ось. Тепер беремо чайну ложку солі. Ну, у нас столова ложка, беремо половинку. Ось стільки. Теж відправляємо сюди. Так, тепер беремо отакий середній лимончик і видавлюємо з його сок. Теж видавлюємо все сюди. Ось. Ось так. Добре видавлюємо. Це напомню, що ми готуємо маринад. Лимон у нас дуже сочний. Так. Добре видавлюємо. І останнє. Так, все, видавили. Тепер беремо гострий перчик. Такого до середнього одну штуку. Добре відчищаємо, щоб не попало сім'ян. От кого буде красний, це буде набагато краще. Ну, у нас ще зелений він. Так, і нарізаємо його ось такими колечками. Так. Добре, щоб не попало, у нас цих очищаємо від семян. Так. Так. І тепер іще ми беремо 5 зубців чесничку до середніх отаких. І теж отак їх нарізаємо.
Так, нарізали чесничок, а сюди ще беремо ми 150-180 грам олія. От, виливаємо. Ось так. Хай стикає. А тепер беремо, от як ми наклали ото шарами нашу рибку, беремо гіркий перчик, отак от кидаємо, там штучки 4. Ось, і так само чесничок. Ось. Так, і зараз олійка наша стекла. Добре перемішуємо наш маринадик. Ось, і отак беремо ложечку і проливаємо. Ось так, проливаємо. Так, і вкладаємо далі. Так, друзі, ось так от ми поклали, залили маринадом. Ось, щоб якраз покрилася повністю наша рибка. Це рецепт на полкіло салаки. Ось. І відправляємо, тепер накриваємо кришечкою. Ось, і на 5-7 годин відправляємо в холодильник для маринування. І все, і всім смакуйте. Всім приємного.